У мистецькій школі Тернівки відбувся концерт хорової музики. Захід об'єднав усіх юних виконавців закладу.
Наші діти дуже хвилюються і хочуть якнайкраще виступити. Сьогодні в таких умовах війни ми, як тільки могли, підготували дітей, і вони також дуже хвилюються і хочуть, щоб настав скоріше мир, і своїми піснями вони це хочуть прискорити.
Учні ретельно готувались до виступу. Серед них Ліза. Дівчина дуже хоче пов'язати своє майбутнє з музикою та мріє стати викладачкою.
Ми так собі довго готувалися, але старанно. Я хочу стати вчителем по фортепіано.
Руслан додає, що у заняттях головне наполегливість. Саме завдяки їй можна досягти успіху.
Щоб досягти успіху, треба много займатися музикою. Після закінчення цієї музикальної школи я хочу стати композитором.
Погоджується з цим ще один учасник заходу Віктор.
Я граю на двох інструментах, на фортепіано і на гітарі.
А в якому ти в класі вчишся?
Я вчусь в третьому класі. І я, коли закінчу школу, хочу стати музикантом. Треба ставити собі мету і досягати її.
Хор виконав як українські, так і всесвітньо відомі композиції, зокрема, легендарний «Щедрик" Леонтовича та різдвяну пісню з фільму «Один вдома».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Догорає свічка, тінь фарбує стелю, то різдвяна дячка прийшла до оселі. Засвітила зірка ясна, сповістила радість нам, морозець на дворі, Пахне хлібом, збіжжя у коморі. Сніг сіяє, сніг сіяє, сніг сіяє снігом.
Концерт подарував емоції не лише глядачам, а й самим учасникам. Юні митці вже готуються до наступного виступу.